Вітаю на каналі Bodan Agro, і сьогодні відео про мідні препарати і першу обробку на полуницю. Дивимось. Знаходимося в тепличці. Тут сьогодні будемо робити обробку. Хлорокису міді будемо працювати. Я вже підготував розчини. Працювати будемо ось в такій фазі. Тобто у нас вже почалося, ось воно, відростання листка молодого. У нас температура 5,4 градуси, але зараз пасмурно на вулиці. Коли сонце буде, тут буде температура повітря більша. Так, що ще хотів сказати. Зараз я покажу, як це зробиться, але перш за все, перед цим я хотів зробити обзор мідних препаратів, які вони взагалі бувають, які формули там хімічні, які види. Ось я тут купив, значить, бордоська суміш, хлорокис міді та гідроксид міді. І я в цьому відео хочу більш подробно розказати, в чому їх різниця, якими там треба працювати, чи краще працювати, тобто які плюси і мінуси кожного препарату. І покажу експериментально, як з ними працювати і що взагалі вони з себе представляють. Дивимось далі. І так, почнемо спочатку. Перший препарат, який почали використовувати у сільському господарстві, це був мідний купорос. Ось він в мене ось цій 5-літровій баклажці розведений на 5 літрів. Тут 1% розчин. Мідний купорос. Його ще формула купрум СО4, тобто це сульфат міді. Обробляли цим препаратом спершу рослини, але поговоримо про недоліки, чому зараз його мало хто використовує. Зараз поясню. Недолік в тому, що цей розчин дуже кислий. І цим розчином не можна працювати по листу. Тобто Чистим мідним купоросом можна працювати лише коли брунька ще не розпустилася або вже опало листя. Тобто пізно восени можна працювати і рано навесні до розпускання бруньок. В чому його плюси? Плюси в тому, що він має лікувальну дію. Тобто в цій формі мідь може лікувати дерево. Вона дуже така, ну, ядрена, скажімо, як в народі кажуть. І має лікувальну дію. А всі інші препарати, там хлорокис міді, гідроксид міді, вони тільки захисну функцію виконують. Чому він опалює листя? Бо він має дуже кислу реакцію. От беремо pH-метр, дивіться, я його сюди занурюю. Зараз тут кислотність повинна бути опуститися до 4. Ну ось вона вже опускається, 5,3, 5,2. Але зараз буде. Тобто дуже кисла реакція. 5,1. Це дуже пагубно може сказатися на листях. Напевно, що в мене прибор треба відкалібрувати. Ну, тобто вже 5, ну повинно бути десь 4,5 туди. Це теоретично. Тобто кисла реакція. І ось в мене розведене вапно, це для порівняння. Тут у нас вже, бачите, лужна 10,9, 11,1 і так далі. І одразу поміряю, це розчин хлориду міді, хлорокису міді. Тут у нас, ну тут теж воно не швидко працює, десь повинно бути там десь 8, отак. Ну, зараз буде опускатися. 9,8, 9,7 і так далі. Буде опускатися. Тобто недолік цього препарату, саме мідного купоросу, в тому, що він дуже кислий. І далі, щоб можна було працювати по листу, почали використовувати бордоську суміш. Бордоська суміш – це суміш вапна і сульфату міді. Тобто одне вапно нейтралізує кисле середовище купоросу і отримуємо бордоську суміш. Плюси бордоської суміші: можна працювати по листу, Мінуси, які бордоської суміші. Ну, може реально забити оприскувач, ну, ось такий оприскувач в мене, до речі. Може забити оприскувач форсунки. Треба його проціжувати. Дуже незручно змішувати, тобто треба замішати спочатку сульфат міді, потім вапно замішати, потім це все разом змішати. І тоді отримуємо бордоську суміш. І в бордоської суміші теж є мінус, все одно, якщо ви оприскаєте дерева, і у вас буде стояти така доволі волога погода, тобто не дощ іти, а саме такий, як туман, ну, коли вологість повітря висока, але там нема дощу, але вологість висока, то може все одно погоріти листя, тобто ця суміш, вона може бути фітотоксична для рослини. Фітотоксична – це та, яка може нашкодити саме листю. Тому бордоська суміш теж не дуже там гарний препарат, ну він працює все, але є ось такі складнощі приготування, можуть забитися форсунки і може проявляти фітотоксичність у вологий період. І ще такий тест хотів одразу показати. Ось беремо цвях, це про кислотність сульфату міді. Опускаємо ось цю суміш, ось так. І він повинен зараз покритися іржею. Ну, зараз подивимось. В принципі, він вже почав, бачите? Ось тут ось такий вже наліт є. А якщо потримати ще більше, він заіржавіє, таким ось нальотом покриється. Ось вона, мідь, ми бачимо. Це такий тест. Ну, тобто, дуже таке кисле середовище тут. Дуже треба обережно працювати з цим розчином. Так, слідуючий препарат – це хлорокис міді. Тут вже інша формула. І тут у нас всі переваги, в принципі, є бордоської суміші, але легко можна вже приготувати розчин, просто змішати з водою. Ось у мене у відрі воно стоїть, перемішане. Зараз я буду працювати з цим розчином. Вже менша фітотоксичність, але фітотоксичність тут теж існує. Якщо вологий буде рік, то може попалити листя. Це що стосується такої форми міді. І така найсовременніша, як то кажуть, це гідрокис міді, купрумуаж.
дважди. І ось цей препарат, це гідроксид міді, в нього нема фітотоксичності взагалі, він дуже м'яко працює, можна працювати по листю, тобто це така найбільш краща форма міді. І що я хочу сказати, що в принципі ось цей препарат і, наприклад, бордоська суміш, в принципі, це одне і те ж саме, але в бордоській суміші існує, окрім міді, ну, гідроксиду міді, ще присутні сульфати і кальцій. Тобто тут багато зайвих речей, які, якщо буде вологий рік, то вони вступають в реакцію з, ну, тобто обратна реакція буде йти на листях, і розчин становиться фітотоксичним, якщо вологий рік. А тут це відчищений повністю, тобто тут немає ні сірки, ні нічого немає, тут тільки мідь і все. Ну, гідроксид міді, купрум OH. Тому це, я вважаю, поки що найкращий препарат. Тепер взагалі поговоримо про мідь. Мідь – це такий препарат, який він вбиває всі, ну не всі, але багато дуже хвороб на рослинах. Якщо ми працюємо купрум СО4, то ще й лікує деякі хвороби. Потім ще мідь лікує саме бактеріальні хвороби на рослинах. Це, ну, не всі фунгіциди це роблять. Саме бактеріальні хвороби лікують. Потім, тобто, мідь дуже такий консервативний, але дуже такий хороший старий фунгіцид. У збудників немає до нього резистентності, тобто їм можна працювати 4-5 разів на сезон. Але мідь, коли потрапляє в ґрунт саме, то вона в ґрунті може вбивати всю мікробіоту, яка корисна навіть. Тобто корисні гриби може вбивати, корисні бактерії, і вона дуже погано вимивається з ґрунту. Тому краще дуже багато не працювати мідними препаратами. Ну, я взагалі працюю рано навесні цим препаратом і вже пізно восени працюю. Тобто 2 рази на рік це достатньо. І в мене ж, дивіться, плівка. Я вирощую взагалі всі овочі там і полуницю на плівці, тому мідь залишається на плівці. Вона в мене ґрунт не потрапляє.
Так, і зараз покажу саме процес оприскування. І ще покажу, коли змішаю ось зараз бордоську суміш вже, який pH буде. Тобто буде реакція нейтралізації, і воно вже не буде таким кислим. Ось ще цвях потримав більше, і ось дивіться, це мідний нальот. А потім це вже ще й ржею може покритися. Ну, це буде остаточно. Бачите? Ось така ось реакція. Тобто дуже реактивний оцей розчин. Це чистий сульфат міді. Ось бачимо реакцію. Тобто реакція лужна, це вапно. Зараз будемо наливати сюди сульфат міді. І подивимось, яка буде там реакція середовища. Треба взагалі тонкою струйкою наливати, але мені не дуже зручно. Хочу, щоб увесь процес було знято. Так. Пішла реакція і дивимось. Тобто, дивіться. Тобто вже можна працювати, вже немає кислої реакції, бачите? Реакція лужна. Вже не буде ніякого прояву фітотоксичності бордоської суміші. Ось так. Ну і таке відео практичне. Коли ми працюємо оприскувачем, то ми повинні максимально всю площу змочити бордоською сумішю. Тобто, щоб у нас все-все-все покрило препаратом, тому що це контактний препарат, і він повинен потрапити, ну, взагалі скрізь. Тобто треба дуже-дуже добре змочувати листя. І плівку змочувати треба добре, тому що тут інфекція на плівці може бути, і мідь цю інфекцію дуже добре зніме. Тобто треба дуже-дуже гарно вимочувати, прям не боятися, а дуже-дуже гарно так працювати. І тоді у нас все буде Правильно зроблене, так би мовити, все буде добре. Ось так. Ну і так ось працюємо. Тобто дуже-дуже гарно змочуємо усю поверхню. Ось таке відео. Якщо вам сподобалося, то підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До слідучого відео. До побачення.